Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. І каперш, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.
Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Передаємо вітання всім випускникам міста Марганець, особливо ліцею номер дванадцять. Ви пройшли непростий складний рік, ви його здолали. Очевидно, що попереду ще одні досить складні часи. Але тримаючись разом, вірячи в перемогу, маючи мрії в голові, ми все здолаємо. Слава Україні і ще раз всіх зі святом!
Сценарію happy end. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
Вітаю вас, друзі! Хочу звернутися до випускників Марганецької середньої школи номер дванадцять. Я сама випускниця цієї школи і хочу привітати вас з початком нового етапу у вашому житті, тому що зараз перед вами відкриваються обрії. Кажуть, складні часи народжують сильних людей. Я хочу щиро подякувати всім вчителям, Тамарочка Петрівна Люба, Тетяна Леонтівна Смелик, та всім-всім вчителям, які були в моєму житті, пані Людмила, класному керівнику моєму, директору школи. І хочу низько вклонитися вам за те, що ви робите, тому що ви ті, хто дає нам опору в житті. Щиро дякую вам.
Слава Україні! Героям слава! Хочу звернутися до вас, випускники школи номер дванадцять, місто Марганець. Ви також герої, і вам також слава. Ви вибрали, вірніше, ви зробили свій вибір бути з Україною в ці важкі часи. Дякую вам за мужність, за любов, за вибір. Дякую і бажаю усього, усього найкращого. Місто Марганець, місто герой, тому що в цей час, в час війни, ви всі герої, тому що стоїте, не здаєтеся і залишаєтеся, залишаєтеся вірними, вірними Україні. Дякую вам. Всього вам найкращого. З любов'ю від Наталки Васько. Анжеліка Гірич – це, це прекрасна людина, яка пишається тим, що вона навчалася і була також випускницею вашої школи номер дванадцять, міста Марганець.
Боже, мої найщиріші вітання вам, дорогі випускники дванадцятої школи міста Марганець. Я вітаю вас з тим, що ви закінчили школу і що у вас попереду такий прекрасний, чудовий, довгий час. Так, на жаль, ми зараз з вами живемо в війні, але ви маєте пам'ятати, що іншого життя у вас не буде, і потрібно його жити так, як хочеться вам. Потрібно навчатися, кайфувати, знаходити своїх людей, не боятися помилятися, не боятися падати, вставати і йти далі. Пам'ятати, що ви українці, що ви найкращі люди на цій планеті Земля. Я бажаю вам щастя, наснаги, здоров'я і що би там не було, знайте, ми разом переможемо. Вітаю вас! В добру путь!
Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній.
Передаю привіт місту Марганець, дванадцятій школі. Дорогі випускники, я вітаю вас із цим святом. І в такий непростий час я бажаю вам завжди вірити в себе. Завжди. Нічого не бійтесь. Ніколи нічого не бійтесь. Не бійтесь здійснювати власні мрії. Я бажаю вам натхнення, бажаю сил, мужності і море любові.
Стань на порозі старих дверей.
що за ними лишаєш світ, зрозумілий, як формула на папері. Там, в океані нових людей, в траєкторіях всіх орбіт, я назавжди тобі маяк, а ти починай.
Найкращий фільм поколінь нової епохи, найкращий стрім поміж стін бетонних блоків, найкращу картину з тонами матовими, наймилішу людину з очима татовими, найгучніший двіж на всьому континенті, найкрутіший стартап на мільярд абонентів, найпроникливіший вірш до мурах по тілу, найвідомішу пісню, в яку повірять.
Буде так, як ти захочеш, саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти захочеш, захочеш, захочеш. Буде так, як ти захочеш, саме так, як ти захочеш. Буде так, як ти захочеш.